двадцять восьмого вересня Нікополь святкує свій день народження. Місту виповнюється триста вісімдесят шість років. Нікополь, відомий як колиска козацтва та центр металургійної промисловості, сьогодні став символом стійкості. Четвертий рік поспіль місто знаходиться під постійними ворожими обстрілами, але не здається і продовжує жити. Раніше прибережні райони збирали відпочивальників і галасливі компанії, а тепер вони спустошені. Попри небезпеку, багато людей залишається у своїх домівках, підтримуючи місто живим навіть у найскладніші часи.
Прямо там біля моря.
Чи багато у вас залишилось сусідів?
Усі на, на місці сусіди. На вулиці в бесідки сидимо, кофе п'ємо, голову піднімаємо і дрони летять. Вони летять кожного дня, і кожну годину. Вибухи теж. От що вчора не було вибухів, це один день ми віддихнули. А там так кожного дня вибухи. Ну, прибережна зона.
Чи відчуваєте ви себе десь в безпеці, там на роботі, у центрі міста?
Ну, то в центр виїжджаємо десь, то там безпеці. От як сильно вже вдома небезпечно, то ми виїжджаємо в город десь.
Тут є аптеки, продуктові крамниці, курсує громадський транспорт. Інтернет-провайдери відновлюють мережу після обстрілів, щоб зв'язок тут був у всіх.
Ми кабель зробили, вони спеціально туди е, стріляють, щоб е, не робили наші аба- абоненти. І так нема е, ні Київстара, ні, ні М Т С. І ще вони наш інтернет б'ють, щоб люди не було зв'язку. Щоб навіть не чули попередження про загрозу артобстрілу.
Люди все довольны. Во-первых, приходят за, по лекарства. Ну, сейчас простудные начались, то людей, ну, добавилось, хорошо людей добавилось. Ну и заразом сразу смотрят продукты, продукты покупают. Так что, так что это хорошо очень, что, ну, особенно это время сейчас, ну, разве в город наездишься, такое творится.
У центрі міста життя вирує активніше. Містяни ходять по крамницях, кав'ярнях, купують і продають, стежать за сезонними знижками, збирають дітей до школи та готуються до свят.
Навчальний рік е, закупів дуже багато було. Хорошо, ми спродалися, купляли все. Зараз Хеллоуін у нас на- по- ну, починається, як то сказати. Теж приходять люди, купляють. Е, Хорошо, на позитиві все. Люди активні, веселі, то немає таких негативних людей. Район у нас дуже хороший, дуже людяний, як сказати, у місті. Ну, добре, і, і діток багато, і, і молодь є.
Ну, багато пенсіонерів.
Місто тримається завдяки тим, хто щодня виходить на роботу. Служби ремонтують дороги, комунальники підтримують порядок. Їхня праця така ж необхідна, як і будь-яка інша у прифронтових умовах.
Хочеться сказати слова подяки нашим комунальним підприємствам, нашим приватним підприємствам, нашим підприємствам, які залишилися, які працюють, які поповнюють бюджет, які дають роботу саме нікопольцям. Це дає змогу проживати і надалі саме в місті Нікополі. Також велику подяку нашим рятувальникам за їх роботу, медикам і всім, хто допомагає нікопольцям.
Поміж обстрілами нікопольці знаходять час для кави, зустрічей з друзями і намагаються не лише виживати, а й жити. У пам'яті кожного довоєнний Нікополь зі святами та концертами.
Были концерты, да. Помню, Настя Каменских приехала там, да, были. Мира хотим и все. У нас уже во дворе четыре перелета было, но все равно никуда не уехали. В Никополе. Дети тут.
Я пам'ятаю в ті часи, коли ще в Нікополі не було взагалі дорог, особливо е, по вулиці теперішній, е, а, та, що йде від залізничного вокзалу і до переїзду. Я пам'ятаю, там були ями в коліно. Звичайно, я бачу розвиток міста в кращу сторону. Звичайно, війна тормознула розвиток, на жаль, повномасштабне вторгнення. Але за великим рахунком Нікополь живе, Нікополь живе, Нікополь живе.
триста вісімдесят шоста річниця – це дата велика, дуже велика. І я бажаю всім саме основне – це здоров'я, щастя, витримки, перемоги над окупантами, які на нас напали. Неправильно зробили, звісно. Ну ми все рівно переможемо, бо ми українці.
триста вісімдесят шоста річниця від дня заснування Нікополя – це ще одне підтвердження того, що місто вистояло і тримається. Попри близькість до окупантів і постійні обстріли, нікопольці не полишили свої домівки. Вони живуть тут, бо люблять своє місто і вірять у його майбутнє. За цю можливість ми вдячні нашим захисникам, які щодня тримають небо і землю. З днем міста, Нікополь! Попереду мир і відновлення.